Добрий день. Приїхав наступний електрик Hyundai Kona приємного темно-сірого кольору. Батарея автомобіля 64 кВт 2018 року випуску. Ціна 21 200 євро. Автомобіль укомплектований двома зарядними пристроями домашньої швидкісної зарядки. Батарея дозволяє зробити пробіг автомобілю 400-450 км зимою, літом більше. Автомобіль так само має заводські рентгени, які дозволяють вчіпляти бокс для далеких мандрівок і для більшого багажу. Автомобіль так само має датчики сліпих зон в обидвох зеркалах і звуковий сигнал, що дуже зручно при здаванні заднім ходом. Також наявна камера заднього виду. Колеса 17 розміру, оригінальні литі. Так само є підігрів сідушок, кондиціонування сідушок, весь електропакет, мультикермо. За автомобілем приїхав клієнт. Звідки?
Звягель, Новоград-Волинський колишній, Житомирська область.
Оглянули автомобіль, сподобався вам?
Так, сподобався.
Скільки часу чекали?
Місяць.
Який давали завдаток?
1000 євро.
Переживали трохи?
Ну, трошечки.
Трошечки.
Да.
Є така штука в людей. Що порекомендуєте нашим підписникам?
Порекомендую переходити на електромобілі, зв'язуватись з Омеляном. Сервіс гарний, все по-чесному. Звертайтесь, і хай ми переможемо в цій війні.
Дякую вам за гарні рекомендації, за позитив, вдалого користування автомобілем. До нових зустрічей, щасливої вам дороги. До побачення.
Дякую. Дякую, до побачення.